Три замінування і один вибух. Усе це в столиці і лише за останню добу. Удень на кілька годин припинив роботу універмаг «Україна». В міліцію зателефонував анонім і заявив, що в торгівельному центрі бомба. Людей звідти негайно евакуювали, будівлю оточили. На місце прибули кілька нарядів міліції, пожежники, швидка і вибухотехнічна лабораторія. Рух проспектом Перемоги вирішили не зупиняти. Зрештою, всі страхи виявились марні, вибухівки не знайшли. А от справжні бомби були закладені одразу у двох відділеннях Сбербанку Росії в Києві, на проспекті Перемоги і бульварі Лесі Українки. Пристрої знешкодили за допомогою роботів, чого не встигли зробити ще в одному відділенні банку. Минулої ночі невідомі підклали пристрої просто на ганок фінустанови, і він спрацював. Вибухом пошкодило вхідні двері, повибивало шибки, розтрощило табло з курсом валют. Ну а в стіні біля банкомата утворилася дірка. Міліція вже кваліфікувала вибух як теракт.